Так, всім доброго дня. Давно не спілкувався з вами, не виходив в ефір. Сьогодні хочу розповісти декілька слів про те, яким чином ми вирішуємо проблему людей, які живуть на окраїнах міста. Ну, ви всі знаєте, що є багато вулиць, які потребують ремонту. Бачите, яка ситуація в державі, де війна, і дійсно ми багато допомагаємо зараз військовим. І на ремонт капітальних вулиць треба багато коштів. І я вам покажу, як ще ми вирішуємо питання, коли коштів немає, а нам треба допомагати людям. Дивіться, у нас проводились ремонти доріг, ми збирали матеріал, це крошку, яку знімали з дорог. І зараз вам покажу, таким от чином ми її використовуємо на дорогах. От зараз працює техніка. Ну, тут були, була дорога пошкоджена, зараз працює каток, працює грейдер. Силами благоустрою ми вирівняли її і зараз укатують, укатуємо цю крошку, щоб дорога була рівна і проїзна. Да, це не капітальний ремонт, я, всі це повинні розуміти. <clears throat> Це не капітальний ремонт. Разом з тим, ну, люди дякують за те, що вже можна по цій дорозі її нормально їздити і ходити. І десь, я так сподіваюся, якщо ми зараз каток добре укатає її, то два-три роки можна буде користуватися цією дорогою в нормальному, і вона буде в нормальному стані. Ще раз повторюю, що це ми питання ми вирішуємо своїми силами і виходимо з того, що на це не витрачати бюджетні кошти, це робиться своїми силами. Матеріалом, який був зібраний на попередніх ремонтах, де на тих вулицях, де робився капітальний ремонт. А, ну, десь приблизно, щоб ви розуміли, от на цю вулицю е, треба десь біля ста тонн крошки, щоб її привести от хоча б в такий от стан.
Е, у нас наступний рік ми теж будемо працювати, ми візьмемо декілька вулиць і будемо е, вирівнювати їх, е, вирівнювати їх е, своїм е, власними силами, е, от таким от способом. Е, Тому ще раз вам розповідаю про те, що є декілька варіантів ремонту. Да? Це капітальний ремонт, він потребує великих е, вкладень і великих коштів, а є от такий спосіб, який ми також використовуємо, допомагає людям зробити побут у них на їхніх вулицях і їхні вулиці зробити проїзними. Я знаю, ви багато мене мені напишете зараз, що ще є багато вулиць, ми знаємо і будемо працювати в наступному році. Зараз, щоб ви розуміли, на вказаній вулиці люди всі були за, за те, що робить, тому що є такі випадки, коли деякі люди там проти, тому що там міняється уклон, щось може з їм затикати, затікати і так далі. Ми з вами на прямих ефірах домовлялися про те, що в вказаних випадках ви збираєте підписи, щоб всі були згодні, і ми вам робимо таку роботу. Так, далі. Ще буде декілька новин по нашому місту. У нас сьогодні будуть Святий Миколай роздавати подарунки дітям. Я чуть пізніше презентую новини. Ну, десь приблизно там після шістнадцятої години, годині буде у нас працювати наша казкова хатинка, яка буде чекати на дітей, які будуть розповідати віршики Миколаю та отримувати за це подарунки. Тому е, чекайте на новини. На е, новини будуть, я зроблю на своїй сторінці і зроблю ще, зробимо на телеграм-каналі Аккерман Офіційний. Будь ласка, слідкуйте, і ми вас чекаємо біля міської ради. Будемо працювати до вечора. От, і будете, приходьте, будь ласка, до нас. І якщо, ну, я, я так розумію, що нашим дітям ми повинні робити свято, робити приємні такі сюрпризи. Приходьте до нас. Я теж буду біля міської ради чекати на наших аккерманських дітей. Будемо спілкуватися, будемо дарувати подарунки.
Ще раз показую, як у нас тут, от тут люди звер- звернулися до мене. Тут, бачите, е, тут плитка йде, а от після плитки тут була дуже погана дорога. Я ще раз то приєднався, е, покажу вам. І от так от зараз до кінця вулиці зробили її крошки рівно і далі укатуємо. Так, е, ну що, по новинам, по новинам я вам сказав, є ще один сюрприз для наших майбутніх матусь, які мешкають у місті Білгород-Дністровський. Я, пам'ятаєте, обіцяв, що буду зверну увагу на стан нашого роддому. Да? І дійсно, пам'ятаєте, да, що у нас не було е, взагалі умов для того, щоб наші матусі молоденькі, і вони м, були в палаті з нормальними умовами. Ми зробили е, там за власні кошти одну палату, і я підготував ще один новорічний подарунок. Ми відремонтували ще одну палату, і саме там в цій палаті і е, була моя дитина, е, моя донька, дружина з донькою. Ну, вона була там, коли ще не було ремонту, а, а я зараз поїду до е, роддому і зроблю вам, покажу ефір, я- яка у нас получилась нова палата в роддомі з ремонтом. Е, Я хочу сказати, що дуже важливо зараз, е, вообще, от, щоб в місті були умови, тому що знаєте, да, що всі у нас е, бажають їхати там до міста Одеси, народжувати. Е, Мені це дуже не подобається. Но самим першим аргументом це, що я чув від е, мешканців нашого міста, що ну, відсутні умови для того, щоб молода мама була з дитиною. І це дуже важливо, ці умови створити. Ми, да, і навіть в такий військ- військовий час ми розуміємо, що ми повинні робити все можливе, щоб ці умови створювати. Тому е, зараз я поїду до роддому і чекайте ефір е, десь ну, через тридцять-сорок хвилин я проведу маленьку вам екскурсію. <clears throat> Дякую вам за увагу. Е, І ще раз нагадую, хто підключився, долучився до ефіру. Сьогодні ми чекаємо на вас з дітьми. Ми будемо зі Святим Миколаєм роздавати подарунки нашим дітям. Е, Біль, після шістнадцятої вже буде працювати е, наш святий этот будиночок, е, різдвяний будиночок е, біля міської ради. Ви пам'ятаєте, там, де були, там, де роздавалися е, подарунки прошлого року, там позапрошлому року році, ви всі знаєте, ну, де це знаходиться. Так, все. Я вам дякую за увагу. Е, давайте зустрічаємося десь через сорок хвилин. Я вийду в ефір. До побачення.